За підтримки Креативної Європи ми розпочинаємо новий міжнародний проєкт European Design Upgrade. Мета проєкту – дати можливість дизайнерам з України, Бельгії, Фінляндії розробити нові унікальні концепти та представити їх на міжнародному рівні. Фонд K.FUND підтримує багато освітніх ініціатив, і ми бачимо великий потенціал в розвитку креативних індустрій в нашій країні. тридцять п'ять талановитих дизайнерів, митців, технологів будуть навчатись у найкращих експертів Бельгії, Фінляндії, України, щоб об'єднати свою професійну інтуїцію з необхідними актуальними знаннями. Найбільш цікаві концепти з трьох країн-учасниць будуть представлені на міжнародній виставці Dutch Design Week вже наприкінці жовтня дві тисячі двадцятого року. Якщо ви маєте відповідну освіту, у вас є креативні ідеї і ви прагнете зробити наступний професійний крок, ми пропонуємо вам прийняти участь в нашому проєкті.